Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні я вам розповім, навіщо та як люди пізнають природу. Людина з найдавніших часів намагалася зрозуміти навколишній світ. Вона дивилась на небо, спостерігала за сонцем і місяцем, почала, помічала зміни пір року, вчилася передбачати погоду. Завдяки цьому люди поступово змогли вижити і розвивати своє життя. Пізнання природи допомагає зрозуміти закони, за якими існує світ. Люди вчаться пояснювати, чому йде дощ, як виникає грім і блискавка, чому ростуть рослини. Це знання дозволяє уникати небезпек і захищає себе від стихійних явищ. Навіщо пізнавати природу? Знання про природу дає можливість правильно виконувати її багатства, вирощувати хліб і овочі, лікувати травми, будувати житло з дерева і каменю. Крім того, відкриття природи допомагають створювати нові винаходи від колеса до сучасних комп'ютерів і космічних кораблів. Як люди пізнають природу? Спостереження. Найперше, що робила людина, це спостерігала. Вона дивилася, як сходить і заходить сонце, як змінюється місяць, як, як ростуть рослини, чи поводяться тварини. Спостереження дозволяє помітити закономірність та зроби, зробити важливі висновки. Як люди пізнають природу? Експеримент. Поступово люди навчилися перевіряти свої здогадки за допомогою дослідів. Експеримент дозволяє перевірити, чи правильні наші припущення. Наприклад, можна посадити насіння і подивитися, як воно росте у світлі і у темряві. Такі досліди допомагають краще розуміти природні процеси. Значення знань про природу. Знання про природу роблять життя людини кращим і безпечнішим. Вони дозволяють створювати ліки, передбачати стихійні лиха, економ... економно використовувати ресурси. Водночас люди вчаться берегти довкілля, щоб не знищити планету, яка є нашим спільним домом. Приклади досягнень у людини. З лікарських рослин отримують ліки, що рятують життя. Використання енергії сон, сонця і вітру допомагає зберегти природу. Космічні подорожі відкрили для нас нову сторінку в пізнанні Всесвіту.
Цікаві факти про природу. Поїхали! У морях живуть медузи, яким понад п'ятсот мільйонів років. Вони старші за динозаврів. Найвища гора світу – Еверест. У кожній краплі води може бути тисячі мікроорганізмів. Найшвидша тварина на землі – сапсан до триста двадцять кілометрів на годину. У світі існує понад чотириста тисяч видів рослин. Найбільша, найбільша пустеля – Сахара, але насправді найбільша у світі пустеля – Антарктида, бо там дуже мало опадів. Найдовша річка у світі – Ніл, понад шість тисяч шістсот п'ятдесят кілометрів. Дерева можуть спілкуватися між собою через корені та хімічні сигнали. Найдавніший організм на Землі – бактерії, яким більше три і п'ять мільярда років. Блискавка нагріває повітря до температури тридцять тисяч градусів Цельсія, що у п'ять разів гарячіше на поверхню Сонця. Висновок. Людина завжди прагнула розуміти природу. Знання про неї роблять наше життя безпечнішим і цікавим, і багатшим. Майбутнє людства залежить від того, наскільки мудро ми будемо ставитись до природи та використовувати її ресурси. Дякую, дорогі друзі, вам за перегляд цього відеоролика. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока-пока!